Всім привіт! Мене звати Віка, дякую, що завітали до мене на канал. Сьогодні в цьому відео я хочу з вами поговорити про життя в Канаді та поділитися тим, як минув наш рік тут. Якщо ви хочете почути про те, як нам тут було складно, що ми виживали на останні гроші, що Канада – це країна для рабів, то, на жаль, ви цього не почуєте. Та й взагалі за цей рік в нас не було дуже сильних таких взлетів та падінь. В принципі, все було стабільно. Звичайно, що були деякі нюанси, а про них ми з вами вже поговоримо трохи далі. Беріть собі чай, каву, щось солоденьке і погнали говорити. Також не забувайте підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Всім дуже дякую за вашу підтримку. Я собі заздалегідь зробила нотатки, по яким я хочу з вами пройтись, і перше в мене це переїзд. Ми переїхали в Канаду з Німеччини, з міста Кьольна, а летіли ми взагалі з Парижу до Монреалю, тому що так були дешевші квитки. І потім вже на потязі ми їхали з Монреалю в Торонто. Зараз ми живемо в Торонто, і я за ці одинадцять місяців не пошкодувала, що ми приїхали саме сюди. Та й коли ми їхали в Канаду, в нас, чесно кажучи, не дуже був великий вибір. Це Торонто, Ванкувер або Калгарі. Про Калгарі ми почули, що це таке сімейне тихе містечко, Ванкувер дорогий, а Торонто велике місто з можливостями. До речі, пишіть в коментарях, з якого ви міста, давайте вже знайомитися ближче. І ми заздалегідь орендували кімнату на Airbnb за тисячу євро. Дороговато, так? Ну, для мене було дуже дорого тоді. І потім вже ми зрозуміли, що на місяць це було дуже довго, тому що ми справилися з документами за тиждень, а на наступний місяць вже ми знайшли житло. Це був basement, однокімнатний, знаходився він в районі Етобіко, був величенький такий, і ціна його була тисяча вісімсот канадських доларів, плюс ще сто доларів – це комунальні послуги. Також не дешево, але тоді в нас не було багато варіантів, тому що, наприклад, для квартири оренди потрібні були документи, офіційна робота, виписки з банків. Тоді в нас цього не було, і ми погодилися на basement. Також він знаходився в класному районі. Якщо ви хочете подивитися повний його відеоогляд, йдіть в опис, я залишу посилання на відео. Також на наступний тиждень після переїзду в Канаду мій хлопець знайшов роботу. Вона була за кеш, за мінімалку, тоді це було п'ятнадцять п'ятдесят канадських доларів. Він допомагав комусь робити ремонт. Звичайно, що він так попрацював недовго, там буквально місяць десь. Якщо вам цікаво послухати про його роботи, також йдіть в опис, я залишу посилання на відео. І потім наступне – це перша робота та англійська.
Взагалі, в мене з роботою було трохи складніше. Я хочу одразу сказати, що коли ми переїжджали в Канаду, в нас не було ніяких знайомих, ні друзів, ні родичів, нікого. Я знайшла роботу потім вже через знайомих хлопця, з якими він познайомився вже в Канаді. Я почала працювати в кав'ярні. Чесно кажучи, в мене до цього такого досвіду не було. Я спочатку там прибирала і трохи працювала на кухні, а потім просто збіг обставин і мене повністю перевели працювати на кухні. Я до цього трохи готувала вдома якусь там випічку, дуже це полюбляла. І в кав'ярні ж також, яка випічка? Якісь там круасани, булочки, такого типу все, якісь там салатики. Для мене це було знайомо, і я дуже швидко цьому навчилася. Тому щодо роботи мені було не дуже складно. А от щодо англійської, з цим було все трохи гірше, тому що моя англійська була дуже базова, дуже низька. Я взагалі спілкуватися не могла, я мовчала, тому що я дуже хвилювалася, по-перше, щодо мого акценту, бо як я буду говорити, в мене ж так все жахливо. Потім щодо того, що я не знаю, як правильно будувати речення, як це все ставити. Коротше, це було щось в голові, знаєте, я була так зациклена, що я неправильно кажу, але по факту просто потрібно не боятися. Я тоді дуже багато слухала, вчила сама. І зараз, через одинадцять місяців роботи там, я вже нормально говорю, я вже нормально розумію і відчуваю себе нормально. Тобто, знаєте, спочатку був якийсь дискомфорт, коли ти не розумієш, а зараз вже все класно. Щодо заробітної платні, спочатку вони платили мені мінімальну заробітну платню, і згодом вони мені її трохи повисили. Зараз я отримую двадцять один канадський долар. Хтось мені писав в коментарях, що як можна працювати за такі гроші, але знайте, що це більш-менш нормальні гроші. Плюс в мене ще економія на їжу, я там можу пообідати, взяти собі щось на вечерю та поснідати. Навіть зараз я задумую щодо зміни роботи, дещо мене там не влаштовує, і, звичайно, що інший факт – це те, що я вже там навчилася всього, що могла, і хочу вже щось змінити в своєму житті, роботу змінити, чогось навчитися нового, можливо, піти вчитися, але, звичайно, що для навчання потрібно назбирати трохи грошенят, бо це тут в Канаді дорого. Наступний пункт – це наша перша машина. Ми купили нашу першу машину через два місяці життя в Канаді. Життя без машини в Канаді було значно гірше, тому що поїздка в якийсь великий магазин – це був стрес, там сорок хвилин їхати на автобусі, звичайно, що потім тобі вже нічого не хочеться, та І знаєте, машини не дуже дорогі в Канаді. Ми не гналися за якимись там класними, суперновими. Ми купили просто саму звичайну, щоб вона просто їздила і все. Доставляла з нас з однієї точки до іншої. І наша перша машина виглядала ось так, і коштувала вона тисячу канадських доларів. Тоді багато людей написало, що вона скоро зламається, що вона не буде їздити, що ми брешемо. Але ні, вона їздила десь приблизно шість місяців. Потім ми трохи її зробили краще і продали майже за дві тисячі канадських доларів. І вирішили, що хочемо змінити машину на трохи більшу. Купили ось таку. І вона вже коштувала тисячу чотириста канадських доларів. Ми також її довго шукали, обирали, їздили, дивилися, де краще купити, і просто також повезло. І також писали люди, що вона скоро зламається, але ні, вона їздить, все нормально, ми задоволені нею. Можливо, потім ми змінимо на іншу, але поки що нас ця влаштовує. Можливо, Теслу потім можна буде купити. Але не купити, звичайно, що, а взяти в кредит. Але це так, знаєте, плани на дуже-дуже-дуже-дуже майбутнє. Потім наступне – це друзі. Звичайно, що в Торонто дуже велике українське ком'юніті, і насправді люди тут дуже відкриті до спілкування. Я дуже багато чую української мови будь-де, в магазинах, в метро, на вулиці просто. І насправді люди тут дуже відкриті в Канаді, просто можна дуже легко завести розмову «Привіт, як справи?», і вже будете спілкуватися. В нас також в Канаді зараз є друзі, я вважаю, що це дуже важливо, що повинні бути люди, з якими ви можете поговорити та які можуть вас підтримати. Тому не бійтеся знайомитися, тут все нормально. Наступне – це подорожі. Без машини було дуже складно кудись їздити та і дорого, наприклад, пересуватися на автобусі, дорого, довго, на машині значно краще. І коли ми купили машину, ми почали відвідувати на вихідних якісь класні парки, їздити на озера, на кемпінг поїхали, потім ще ми з'їздили в Квебек, місто, а воно знаходиться на хвилиночку шістсот кілометрів від Торонто. Зараз я прикріплю трохи фотографій, де ми побували цим літом.
Я вважаю, що подорожі нас розвивають, роблять нас сильнішими, і подорожувати також важливо. Я це прям дуже люблю. Потім наступне – це оренда квартири. Життя в бейсменті мені тоді не бридло, тому що я себе почувалася там, знаєте, як в клітці. В нас, звичайно, що були вікна, але вони були невеликі, мені було там холодно, я постійно мерзла. Коротше, не подобалося, і ми вирішили переїхати на квартиру. А не так все просто. Потрібно було зібрати всі документи, там виписки з робот, скільки ми працюємо годин, потім скільки ми отримуємо грошей за цю роботу, потім виписки з банків і виписки з наших кредитних рейтингів. Також ми трохи поморочилися, але все, в принципі, було нормально. Ми знайшли однокімнатну квартиру також в Етобіко, класний район, мені зараз пішки йти на роботу двадцять п'ять хвилин. Також нормально, що не потрібно витрачати на громадський транспорт. Я вважаю, що це також економія, тому що ходити кожного дня потрібно, а тут там три кілометри або, та ні, напевно, навіть два-два з половиною кілометри, це також небагато, в принципі. Але я починаю працювати о шостій тридцять, трохи раненько, але нормально. І ми знайшли цю однокімнатну квартиру також через знайомих. Вони нам скинули об'яву, що тут здавалася однокімнатна квартира. Ми одразу зателефонували, приїхали, принесли гроші. І також не забувайте, що не ви обираєте квартиру, а обирають вас. Дивляться всі документи, і ті, хто краще, їм дають квартиру. Квартира зараз коштує наша дві тисячі десять канадських доларів, але ж потрібно не забувати про те, що потрібно заплатити за страхування, про інтернет, про комунальні послуги. Також все набігає. А, і ще плюс паркомісце також коштує вісімдесят доларів. А, і ще я забула вам сказати щодо автомобілей. Вони дешеві, але, наприклад, страхування на машини ми платили там триста вісімдесят канадських доларів, навіть і чотириста був деякий час, тому страхування на автомобілі тут не дешеве, якщо у вас немає канадського досвіду і якщо ви ще не тридцять плюс, тому що, наприклад, чим ви молодше, тим страхування буде також дорожче. Наступно ми переїхали в квартиру, зараз я прям дуже, вона мені подобається, тут великі вікна, дуже багато місця. Життя також змінилося після переїзду з бейсменту. Поки що ми не хочемо змінювати квартиру на якусь нову. Вона знаходиться трохи в такому, знаєте, старенькому будинку, але якщо ви хочете орендувати нову квартиру, там, де є басейни, там, де є тренажерні зали, там, де є ще якісь додаткові послуги, то ціна на них буде від дві тисячі чотирьохсот доларів і вище. Це за однокімнатну.
Потім наступне це в нас адаптація в Канаді. Вона пройшла дуже швидко. Ми знайшли знайомих, друзів, ми побачили, що Канада дуже гарна країна. Навіть нещодавно, місяць тому, ми їздили на відпочинок в Домініканську Республіку. Зараз також трохи прикріплю фотографій. І ви ж знаєте, що тут це невелика розкіш їздити на відпочинок один-два рази в рік. Насправді квитки коштували не так дорого, на двох людей на сім днів це було дві тисячі канадських доларів. Наприклад, поїздити по Канаді не буде дешево. Якщо сказати коротко про життя в Канаді, то цей рік минув класно. Ми подорожували, ми відвідали класні нові місця, в нас з'явилися друзі, ми купили машину, ми переїхали на квартиру. Все було щодо їжі, витрат, взагалі, в принципі, тут нормальні заробітні платні та витрати, але тільки тоді, якщо ви хочете залишитися жити тут, тому що потрібно спочатку трохи вкластися в це все, а потім, звичайно, що гроші до вас прийдуть. Та й взагалі я вважаю, що якщо людина хоче, то вона просто робить. І щодо того, про наше майбутнє, я, на жаль, не знаю, як буде далі. Але, наприклад, рік сто відсотків або півроку ми будемо в Канаді, а як далі складеться життя, я не знаю. Я не знаю, що може статися зі мною завтра. Але Канада непогана країна, якщо щось робити та старатись. Тому також напишіть в коментарях, куди ви плануєте їхати, чи збираєтеся ви їхати в Канаду, куди саме. Це буде дуже цікаво послухати. Якщо ви живете вже довго в Канаді, напишіть, будь ласка, як саме вам жити в Канаді, чи подобається, чи ні, наприклад, щодо співвідношення зарплатні та витрат. Дякую всім за перегляд цього відео. Бажаю успіхів вам, якщо збираєтеся їхати в Канаду. Не забувайте підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео і написати будь-який коментар. Дуже дякую за вас, мені було дуже приємно з вами говорити.